У цім відео розберемось з вами з основами логічних виразів, з кон'юнкцією, логічне множення, логічне і, кон'юнкція, це може так називатись, і логічне додавання, логічне або, диз'юнкція. Як вже повинно нам бути відомо, почитавши теорію, окрім цього, що цей значок, один значок амперсанта, один значок вертикальної цієї палички використовуються як логічні порозрядові операції, так вони і використовуються як логічні оператори наряду з цими операторами для відповідно обчислення логічних виразів, де вони можуть застосовуватися до змінних, які приймають true або false, зрозуміло ж, або виразів, які приймають true або false. Тому, яка перша з них відмінність? Це та, що, по суті кажучи, по-простому, цей вираз буде вираз з двома амперсантами, з двома вертикальними паличками буде виконуватися швидше, якщо там багато таких операторів, якщо відповідають є певні умови, оскільки в цьому виразі, якщо перший x true, то результат зразу записується в z. Не йдемо до обчислення y, якщо y у нас якийсь складний вираз, тим більше. Не йдемо до обчислення його зразу, ми маємо результат. Чому ми маємо результат? Тому що true і false, чи true і true, не має значення. Буде true, тому ми і не записуємо. В іншому ж випадку з кон'юнкцією аналогічна ситуація. Тут, якщо в першому випадку false, то зрозуміло, що в результаті буде false. Тому немає сенсу обчислювати вираз, чи обчислювати значення, чи взагалі переходити, дивитися значення букв змінної y. У випадку з одним амперсандом, у випадку з одною вертикальною паличкою ситуація обернена, там буде обчислюватись все. Це одна з відмінностей. Тепер розглянемо іншу відмінність на практиці. Ось для прикладу, нам треба обчислити такі вирази і проаналізувати результати. Як бачите, по логіці речей вони мали б давати однаковий результат, оскільки логічне або і логічне і у нас просто по-інакшому записано. Тут, відповідно, так.
Так, зараз ми просто наведемо трішки коментарями, щоб нам було зручніше це. Так, ми можемо, в принципі, зразу все обчислення зразу виводити на консоль без зберігання в якихось проміжних змінних. Для цього використаємо відповідний клас, Console, відповідний його метод. Так. І зразу ж напишемо це в лапках для того, щоб нам було видно на консолі, що ми обчислюємо і чому дорівнює. Цей метод write виводить, тільки не додає новий рядок. Тепер далі. І тут відмінність ось така. Ой, стоп. Це спочатку обчислюється значення. Зрозуміло, що підкреслюю помилки, бо ми не визначили, не оголосили змінні, і ми не задали їм значення, і вже хочемо їх обчислювати. Так, а в цьому випадку ось так. Тепер ми можемо безпосередньо навіть оце скопіювати і поставити тут, визначити з бульовим типом, поставити крапку з комою, і ось ми маємо результат. Запускаємо і переглядаємо. Так, у першому випадку false, у другому true, і як бачите, спочатку могло би здатись, що має однаково вивестись, бо тому що тут у нас логічне або, тут у нас логічне або, тут логічне і, тут логічне і. Але тут питання у пріоритеті, оскільки одна вертикальна паличка або один амперсанд мають більший пріоритет за ці всі оператори. Взагалі-то логічне і має більший пріоритет, ніж логічне або. Але, відповідно, коли в нас один тип цих, скажімо, одна пара цих операцій, а якщо ми використовуємо інший тип, тобто тут, де у нас записано один амперсанд чи одна вертикальна паличка, то вони мають в загальному більший пріоритет, ці пара цих операцій, чим пара цих інших операцій. Тому у цьому випадку спочатку буде розглядатися результат змінних B і C, а потім той результат буде змінною A.
Результат буде логічного або змінної А і цих двох логічного множення. Тут же, навпаки, спочатку це, а потім ця частина, оскільки значок цей має більший пріоритет. Ось і в цьому, в принципі, відмінність. Окрім відмінності в тому, що, як ми говорили, зразу відмінності, по суті кажучи, у продуктивності, хай буде незначній, є ще відмінність в пріоритетах. Дякую, це все в цім відео, що хотів сказати. Дивіться наступні відео. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки.